Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, почався в нас турік. І давайте переходимо і будемо битися. Отже, турнір у нас міцне підсилення. Я свій захист виставляв вчора на стрімі, хто не бачив, може передивитися. До речі, там були дуже-дуже круті і шалені бої. Тому рекомендую. Отже, захист ставили з того, що було, і давайте подивимося, як він стоїть. Як він стоїть? У-у-у. Тобто А. Друзі, тобто А. Я, чесно кажучи, поки що в шоці, звісно, мене подвинуть і десь там опустять, ну, на ранг С або Д. Але ж А. А це просто, ну, чудово, це перфект. Добре, добре. З захистом поки що задоволений, хоча для мене, ну, це новина, чесно кажучи. Добре, давайте будемо переходити, будемо збирати якусь універсальну команду і спробуємо цією командою відіграти весь турнір. А як воно буде? Подивимось. Отже, перший суперник, я навіть не буду дивитися, що тут стоїть, що я можу сказати. Звісно, по центру поставили жовтого героя, Байонга, ну, чесно кажучи, це те саме, що Джуна поставити. Ну, тобто він не робить нічого, він нікого не вб'є, те, що він промахи накинув, ну він не кидає їх на одного героя, тому, ну, якось так. Дивана, типу, ну, not bad, але ж, ну, теж це не герой захисту, тим паче у нинішньої меті і часу. Так, Загрох, те саме можу сказати, Алканя, ну, стандартний герой, і ось такий ось Балур, який, на мою думку, один із самих гірших героїв місяця минулого року. Це Балур і Клайрн, це два самих поганих герої місяця, які займали би, якщо б я робив би топ-12, звісно, вони займали би 11 та 12 місце. Якщо ви хочете, щоб я записав топ-12 геймів минулого року, звісно, напишіть мені, будь ласка, про це в коментах. І якщо ми наберемо там, ну, не знаю, хоча б 40 лайкосів під відосиком, я зроблю це відео. Тому давайте. Так, а ми починаємо. Як завжди, я казав вчора, що я буду грати червоною трієчкою. Це незмінна моя команда, тому мені більш нічого не потрібно. Отже, це Джунаїд, Мар'яна і Ругіан. Топова зв'язка, з якою я працюю абсолютно скрізь, на івентах, на війні, на любому режимі, на проходженні карти, якщо там треба вбити якихось босів міцних і так далі. І сюди, друзі, кого ще ми ще беремо. Звісно, ми беремо Кірюху, тільки єдину зараз Кірюху ставимо у звичайній версії з бонусом костюма, тому що тут працюють бафи, і чим більше бафів, тим круче. Тому однозначно ставимо цей. Ну і звісно, куди ж ми дінемось без героя, до якого я вже звик, Лорд Локі. Отже, в нас ось така команда, зараз трошки загони міняємо і починаємо цей шалений турік. Так, ну сюди 15 переставляємо, сюди 11. І, друзі, поїхали вперед такою командою будемо проходити і побачимо, куди ми можемо зайти. І перший бій.
Кейт Коу. Так. Кейт Коу. Що я можу зробити? Ну тут одразу можу трійку-трійку скласти. Я, мабуть, так і складу. Зараз, до речі, подивимось, скільки камінчика уїде непотрібного. Дивіться, центр вже пробитий, все. Робимо пробиття. Нічого важкого. Так, трійка тут, трійка тут. Мабуть, так і зроблю, дві трічки зберемо. Дві трічки зберемо. Так, ну і що тут? Кого тут копіювати? Ну, давайте, мабуть, дивану і скопіюємо, плюс поставимо собі жирного якогось міньйона. Хай собі буде. Я це так кажу. Так, і тепер дозаряджаємо червону трієчку, ну і все. Тут залишається, немає кого виносити. Немає кого виносити. Так, куди ж тут камінчики можна покидати, так, щоб зараз максимально з ефектом все це зробити. Ну, давайте зараз Мар'яни винесемо Алканина. Є тепер Балура, мабуть. Ну, хоча Балур, ну він такий герой. Він слабкуватий. Навіть якщо я зараз його заряджу, ну він нікого не проб'є, не вб'є і тому подібного. Але ж ми його дозабираємо, щоб він нам не заважав. І все, друзі. Перший бій це просто easy. Ну, у мене завжди туріки. Перший день для мене це не проблема зовсім. Хоча буває по-різному, тому не будемо зарікатися, тому що можемо от відхватити і отримати на горіхи. І це буде прикро. Крипро хотів сказати. Прикро, прикро. Так, наступний захист. Все ок, вперед, нічого міняти не будемо. Ну що тут міняти? Ну, Вівіка стоїть, чесне слово. No comments, як кажуть. Вівіка, друзі, хілер у центрі, регулярка, та ще й повільний, ні. Це точно не той вихід, що потрібно робити. Це неправильно. Оце я так скажу. Ви так не робіть. Ну, ви просто побачите, що навіть, дивіться, навіть якщо зараз немає камінчика, як ви бачите, ми можемо зараз сміливо кидати усі каміння у Вівіку, хай собі лікує і тому подібного. Для нас головне це зарядити наших героїв червоного кольору бажано, і потім ми будемо їх просто знищувати. Ну, на жаль, Вівіка трошки не вивезла, ну зовсім трошки, відкисла. Ну таке буває. Так, дивимось, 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 кого я боюся. Так, Сехмет, 450%. Цей буде бити всіх, Бертила всіх, Магні всіх. Так, камінчик де в нас є, але його ніде нема. Добре, окей. Давайте тоді б'ємо Сехмет. Так, зараз її молодший брат Джунеїд просто покарає, в них просто однаковий особливий навик. Тому без проблем. Робимо ось так. Тепер тут прокидуємо камінчики. Бажано хотілося б синенько якось зарядити, ну ось цього. Але щось я його не дозарядив. Можливо, загони не ті дав? Треба буде перевірити. Хоча, мабуть, ті давав. Ну, я міг поспішати, тому міг і десь прогавити це все діло. Ну, нічого страшного. Так, все, тут зараз оцей герой теж уходить в тартарари. Все, друзі. Ну, тут залишається два якби герої, і вони мені ну нічого не зроблять. Дивіться, добиваємо цього. Магні, Магні. Та, мабуть, Бертилу давайте скопіюємо, наша мені той Магні. Правильно, правильно. І робимо ось так. Мінус Магні, Бертила одна залишається. І що вона може зробити? Чесно, нічого. Дивіться, вона навіть не ультане, не вспіла. Тому що що? Тому що вона повільна. Ось тому. Так, добиваємо. Ага. Воскресила. Ну нічого, хай собі там один раз ультане. Ну це її не спасе, ну ніяк. Зовсім. Все. Та ні, ну подивись, яка живуча. Ти диви. Може, ще має намір мене виграти? Ні, не виграє. На жаль, на жаль, я хотів би ще подивитися, як вона зі мною повоює і що в неї вийшло би. Добре, 2-0. Дуже гарно йдемо. Так, третій бій, третій суперник. Ну, що я можу сказати? Ханітра непоганий якби варіант, але ж в мене два діспелера, які можуть це з ульти знімати і з каміння. Ну все, щоб ви розуміли. Тобто синім камінчиком я можу це все знімати, червоним камінчиком, та ще й Мар'яною можу це все знімати. Тобто в мене аж три варіанти, як зняти любі там бафи, ухиляння і так далі. Добре. Ян Май — це теж поганий вибір, хоча, дивіться, у суперника 68 level, але Ян Май, ну це точно повна борода, чесно кажучи. Далі. Ікотурсо. Оце гарний герой, я б десь його на плече, мабуть, поставив би. Олександрина. Так, топовий хілер, ну. І тут просто план в тому, що бафнеться цар цю всю команду, і вони мене будуть просто стичок вбивати. Ну, подивимось, як це буде, але я одразу скажу, що тут я теж не програю, навіть якщо і камінчика не буде. Ну, не будемо зарікатися. Ви ж мене знаєте, я такий, що можу домовитись, що програти. Так, отже, давайте зараз трошки-трошки пошевелимо полем. Треба тут максимально зараз убрати оце каміння, яке мені не подобається. Так, це сюди, це сюди, червоненький приходить. Добре, Ханітра хай собі ультує, навіть не буду зважати на неї увагу, тому що це Ханітра. Все. Просто тут немає тих героїв, які мене будуть вбивати. Ну тут, типу, два оцього героя б'ючих, і на цьому все. Все інше, ну таке собі стоїть. Так, червоний кріс. Червоний кріс. Навіть не знаю. Ні, ну можна, можна, можна. Чому б ні? Вони поки зараз дозарядяться, дивіться. Оп, зняв, убив. Супер. Далі, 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 далі. Ну, звісно, не хотілося б зараз витрачати, тому що вона може промахнутися. Давайте з камінчика спробуємо зняти. Все зняли. Тепер зараз вб'ємо Янмай. Можливо, і Іко Турсо. Зацепимо і теж з нього знімемо позитивні бафи. Ні, не зняли. Ухилився. Добре, тоді Джунаїд сюди заходить.
Ману вкрадемо чи промажемо? Питання. І я навіть не знаю. Будемо красти в нього, тому що тут, ну, типу, наша мені цей відхил. Так, все супер, ману вкрали. Зараз дозаряджаємо знову наших героїв. Все. Ханітра своє відпрацювала. І тепер залишилось вбивати. Звісно, вбиваємо ось цього героя, щоб він мені не заважав. Є. Далі сюди. Тут три синеньких. Ого, і кого копіюнути? Ну, жесть. Навіть нема кого копіювати. Ну добре, давайте ось так зробимо, чому мені. Яка мені різниця? Зараз червоні камінчики знайдемо і все, я це вже перемагаю без всіляких проблем. До речі, можемо і царя зараз виснути. Чому б ні? Давайте спробуємо. Чому б ні? Зараз будемо бити з камінчика. Просто камінчика немає тут чим вдарити, чесно кажучи, тому, ну, така собі ідея. Добре, давайте ось так зараз зробимо. Ось камінчик тільки під'їжджає, але, ну... Ні, можна було, звісно, Руген та Норгіп ударити, але, ну навіщо? Навіщо це робити? Ось, 1300 під царем. Оце молодець. Оце воно, те, що потрібно. Ну і давайте доб'ємо. Цар Маф упав. Ну нічого, таке буває. Вітер, вітер. Пролетів. Так, добре, друзі, залишається два бої попереду. Ну тут теж нічого такого. Єдине, що тут є, це Ахмос. І якщо ми провтикаємо, він ультане, ну потім буде дуже-дуже болісно, тому треба фокус зробити саме в нього. Ну і плюс Фенікса. Чи як там тебе звати? Давайте подивимося. Так, Фенікса. Що вона робить, я вже не пам'ятаю. Що вона робить? Так, ну це хілер плюс там щось бафає на атаку. Окей. Капітан Немо, ну теж такий собі герой у захисті. В атаці коли класний герой, якщо вміти їм грати, ну в захисті, ну що він, ми йому нічого зараз бафом ніяким не вішаємо, він мені нічого не робить. Ну все, все, типу все. Так, давайте зараз отут так. Максимально зараз поле зніму, яке мені не подобається. Так, червоний камінчик, червоний кріс. Так, будемо червоний кріс підірвати. Звісно, не дуже хочеться. Давайте просто капітана Немо заберемо з камінчика. Ні, не забрали. Ну нічого, він нікого не вб'є. Це таке діло. Так, і зачищаємо лівий фланг. Про те, що я казав. Треба вбивати цих героїв, щоб вони мені не заважали. Так, це сюди, в Яхмоса, тут манку забираємо, мінус герой. Все, ну тобто в мене я трьома червоними героями можу виносити абсолютно будь-який захист, якщо є каміння. Ти диви, який балур його вбив. Молодець.
Так і добиваємо. Все. Тут уже нічого не спасе Балура. І можемо навіть його скопіювати і доб'ємо. Все, 869. Ні, ну що, норм вдарив, норм. Добре, друзі, 4-0. Останній бій. Ну, тут теж, тут я нічого не буду коментувати. Кого я тут боюся? Ні, ну Рок, звісно, непоганий герой. Так, і Каган. Каган у костюмі, ну, жарить норм. А, стоп, це перша версія костюму, навіть не друга. Ну таке, боляче буде, але не вб'є. І, ну, типу Рафаель. Повільний хіл у куті. Друзі, ніколи не ставте ніде, не в захисті, ну, не на війні, ніде, якщо це не дуже швидкий режим, хілера у кут. Тим паче повільного. Швидкого можна ставити, ну на край там середнього. Ну повільний хілер, ну це... Він просто не відіграє, розумієте? На будь-якому режимі, ну це просто герой, який нічого не робить. Все, там купа варіантів, яких можна, як можна там заряджатися, там кидати каміння. Навіть через нього можна грати, ну... Просто він поки зарядиться, це я не знаю, скільки має пройти часу, друзі, і що він може зробити, ну нічого. Так, все. Дивіться, зараз заряджаємось. Так, і треба поміркувати, кого ми будемо зносити. Ну, каміння тут є, тому, мабуть, зараз правий фланг просто заберемо, та і все. Так, робимо ось так. Тут навіть зріжу. Ух ти, навіть вбив. Добре, добре, добре. Так, ну, мабуть, тут заберу ману. Все є гуд. Ще трошечки не вистачило для зарядочки. Так, можна тут якось щось вигадати, камінчики? Як ви гадаєте? Так, синенькі бачу. Синенькі бачу. А де їх? Вже не бачу, вже нема. Вони десь уїхали. Добре, давайте тоді. Ось так зараз. Тут зараз дозарядимо червоних героїв. Один камінчик залишився. Ну, типу, Рок не вспіє ультанути, а я вспію. Все. І давайте зараз забирати ось цей захист. Так, є. Блін, ну вистачить чи ні? Ну тут, звісно, треба Рока добивати, мабуть. Хоча почекайте, Рок всіх б'є. Давайте ось так зробимо. Зараз копіюємо його ульту. Все. Ти що, не добив? Як так-то? Ну добре, хай собі ультує. Я, в принципі, під бафами ще зробимо ось так, маємо добити його. Все, друзі, це теж перемога. Ось так відіграли перший день. Зовсім без проблем, як ви бачите. Ну, що можу сказати? Ну, ізі суперники, неправильна постановка захисту, і це все результат ось того, що ми їх просто так вбиваємо і проходимо.
Все, топ-5%. Будемо намагатися зайти чим вище. Хочеться, звісно, топ-1%, ну побачимо. Перший день він завжди легкий, а далі буде все важче і важче. Пишіть, як у вас пройшов перший день, як вам мої бої, звісно, пишемо про це в коментах. Не забуваємо підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, підтримати канал лайкосом, коментом і так далі. З вами був Кирюха і побачимось. Всім пока!